Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хто наверне одного з малих цих, тому простяться безліч гріхів. Дорогі брати і сестри, сьогодні церква згадує святого рівноапостольного князя Володимира. Це дуже ключова, визначна, важлива для нас постать, саме для нас, як українців, як нащадків тієї держави, того суспільства, яке жило за часів князя Володимира і дійшло неперервно до сьогодні і продовжує з Божої ласки існувати далі. І останнім часом ми можемо побачити в інтернеті, зокрема, хтось, може, не стикався з цим, хтось більше стикався, але з'явилося немало публікацій про князя Володимира, причому в такому негативному ключі, що ось він був і багато жінок мав, і жорстокий був, і язичником був, і так далі. І тут не йде мова про те, що це щось з цього неправда, хоча, попри реальні факти, у цих всіляких дописах чи у відео подавалися і певні маніпуляції, певні способи применшити чи, наприклад, підкреслити якісь негативи для того, щоб привести людину до певного висновку. Але який певний висновок намагалися запропонувати чи спонукати до якого висновку людей? І чому це так відбувалося? Для того, щоб зрозуміти цю річ сьогодення, нам потрібно побачити, по-перше, трохи глибше історично, як це склалося. По-друге, яке воно мало значення у загальному. Тут можна використати слово «для вічності», і тут воно буде найважливішим і, мабуть, найдоречнішим. Але, як ми з вами вже говорили, слово час, раніше, пізніше і так далі – це все наші земні людські конструкти, які нам допомагають якось пов'язати оцю нашу недосконалість, неповноту, точніше, оцю відмінність нашу від Господа Бога, що старе, то, що було, ми його вже не знаємо, те, що зараз відбувається, ми його дуже слабо і мало можемо осягнути, і взагалі дуже мало розуміємо і знаємо, що буде у майбутньому. Але всі оці поняття, минуле, теперішнє і майбутнє, вони прив'язані тільки до нашого земного теперішнього обмеженого існування. Але про все по черзі. Саме шанування князя Володимира, воно відбулося, розпочалося досить пізно. Досить пізно мається на увазі, якщо жив якийсь подвижник і у нього було багато, скажімо, учнів, то вже відразу по смерті цього подвижника ті, хто його знав, хто бачили, як він спілкувався з Господом Богом, як Господь Бог його обдаровував розумінням багатьох речей, ми кажемо про це, прозорлива людина була. Ми бачимо інші речі, які говорять про його близькість до Господа Бога, то таку людину дуже швидко проголошували <clears throat> святим, тому що це було незаперечним і дуже очевидним фактом. Але перші згадки як святого Володимира князя ми зустрічаємо, як це не дивно, у московських календарях 14 століття. У нас з'явилося шанування і взагалі згадка про князя Володимира як святого за часів святого митрополита Петра Могили. Це, нагадую, це 17 століття, середина 17 століття. І то в самих календарях офіційно ми не зустрічаємо згадки про святого князя Володимира. Далі відбулося певне нарощування, певна більша підтримка, можна навіть сказати словом пропагування цього певного в позитивному значенні культу князя Володимира, святого князя Володимира. Навіть от ми зараз можемо почути, коли греко-католики говорять, ми теж Володимирового хрещення. І всі тут в Україні разом з православними ми єдиної Володимирової купелі. І тут і в першому, і в другому, і в третьому випадку ми бачимо що люди не скільки піклуються навіть про самого Володимира, а їм цікаві просто дивіденди, які вони можуть з цього отримати. Наприклад, те, що воно з'явилося вперше у календарях 14 століття. Це час, коли Московська держава хотіла претендувати на всі північні землі, коли вона хотіла отримати якусь свою спадковість, преємство від якихось великих держав, від великих людей. Навіть це, нагадаю, час, коли тільки трохи почали звільнятися, якось там трошки отримувати певну автономію у межах Улусу Жучі, то, що вони називали Золотою Ордою, тобто частина монгольської держави. І їм потрібно було показати, що вони хтось, а не якісь задвірки історії. І ось вони почали говорити, що ми теж Русь, хоча до цього не згадувалося ці їхні території як Русь взагалі. І ось якщо так, то тоді і князь Володимир – це наш князь, і він великий і просвітив нас всіх, і ми стали християнами завдяки йому, хоча ці землі, де знаходилась Московія, вони, мабуть, чи не в найостаннішу чергу взагалі були християнізовані. І навіть у 18-19 століттях ми багато разів зустрічаємо у дописах чиновників Російської імперії, що там ті язичники живуть, а там ті язичники живуть, і тільки в містах і, скажімо, близьких центральних селах центральної Росії, то християнство вже утвердилося, але це не було загальною картиною на всій території Російської імперії. У нас за часів Петра Могили теж відбулося певне таке початок масштабного шанування князя Володимира, і пізніше, як ми вже говорили, воно розвинулося далі. Чи не було такої традиції шанувати князів? Мається на увазі в християнському значенні. Була. Наприклад, князів Бориса Гліба, це діти Володимира Великого, вони відразу після того, як вони загинули, як подається, мученицькою смертю, то їх було проголошено святими і страстотерпцями. Але чому це так відбулося? І отут ми підходимо до самої суті питання.
Борис і Гліб, вони були християнами, але не вони загинули як мученики, не скажімо так, як чи ти відречешся від Христа, чи ще якісь з такими подібними підходами, як це ми можемо зустріти, скажімо, у другому, третьому столітті, коли людей переслідували саме за те, що вони були християнами. Ні, вони дійсно загинули як страстотерпці, але їхня заслуга в очах тодішнього суспільства була в тому, що вони, як християни, не чинили спротиву злочинцям, що стосується їх особисто. Тобто вони вважали, що я не буду вбивати інших людей, бо це зло, а що вже зроблять зі мною, що Господь Бог допустить, те воно вже буде. І отакий підхід викликав дуже велике здивування у тодішньому суспільстві. Воно вирізняло цих двох братів від усіх інших, і, зокрема, князів, князівських дітей, їхній підхід. І саме це викликало певне таке благовійне ставлення до них. Але, нагадаю, про святого князя Володимира в цей час мова ще не йде. Ми зустрічаємо кілька разів у Святому Письмі, але, зокрема, у пророка Єзекіїля. Він, коли пророкує, говорить слова Божі про себе самого, як він має наставляти грішника і як він має викривати грішника, і про праведника, якщо він жив праведно, а потім почав грішити, то там ми зустрічаємо один такий цікавий момент. Кожного разу, бо там було кілька варіантів, якщо так, то ось так, а якщо ось так, то ось так, то кожного разу бере до уваги Господь Бог, що якою людина відійшла до Бога. Тобто, у цьому пророцтві і наказі Божому до пророка Єзекіїля йде мова про те, що якщо праведник жив праведно, а потім згрішив, і ти його не попередив, ти його не відвернув від цього, то і ти йому не сказав точніше, то буде кров його на твоїй голові, пророка, який не навернув грішника. А якщо він навернувся, то все добре. І так далі. Але отут оцей саме аспект, що важливий кінцевий результат, як людина відійде до Господа Бога. І отут якраз ми зустрічаємо оцю головну річ, на яку світські правителі, світські можновладці, політики не дуже хочуть звертати увагу. Для них важливо тільки велич, спадок, ім'я і так далі. Але те, з чого ми почали, що Ісус Христос сказав своїм учням і всьому світові про те, що коли хто наверне грішника, відверне його від його грішного шляху, то такій людині проститься багато гріхів. Чому ж воно так відбувається? Тому що Господь Бог створив людину не для того, щоб потім її наказувати, карати, чи для того, щоб людина мучилася. Господь Бог створив людину для того, щоб вона могла перебувати в Бозі, і це було би для неї благом, і саме для такого блага перебування в Бозі створив Бог людину. І оце роль князя Володимира полягала в тому, що він хоч би навіть і зі своїх міркувань, з міркувань людини, яка виросла у тодішньому суспільстві. А нагадаю, це суспільство майже повністю язичницьке, це суспільство, яке постійно воювало за території, за владу, за славу, за захоплення якогось майна. Вони дуже небагато, за винятком окремих людей, вони займалися винятково земними, ми навіть з теперішнього погляду нашого впалого навіть суспільства, ми можемо сказати, що вони займалися дуже грубими речами. Вони не цікавилися майже духовністю. І ось у такий час саме і народився князь Володимир. Він жив як всі інші правителі, він мав багато жінок, він сам як воїн і як правитель, він вирішував свої питання насиллям, мечем, примусом і так далі. І це не було чимось дивним у тодішньому суспільстві. Але, як і багато людей, взагалі в історії всього людства, вони дозрівають повільно, дуже крок вперед і два назад, а потім знову десь вперед. Але потрохи, потрохи суспільство визріває для того, щоб розуміти, що є добре, що є погано, що може не варто робити. І це все настільки воно непомітно, що воно розтягується навіть на тисячоліття. І, як сказав один богослов, що взагалі це дуже навіть спірне питання, чи міняється, чи помінялося людство з приходом Ісуса Христа, чи не помінялося людство, чи стало воно ліпшим, чи не стало воно ліпшим, чи воно залишилось таким, як було. І каже, що є Аргументи і в захист однієї сторони, і іншої. Але тим не менше можна побачити, що принаймні ставлення людей, суспільства цілого до деяких речей змінилося. Оце навіть якщо ми для ілюстрації просто наведу приклад. Якщо, скажімо, у IV столітті ми маємо письмові згадки, що певного диякона йому виносилася догана за те, що він неправильно бив свого раба. Мається на увазі, неправильно бив, це мається на увазі, завдав йому тілесних ушкоджень, до крові його там побив, чи покалічив, чи що там було. Для нас таке питання, що свого раба покалічив, це взагалі настільки дивні речі, що вони просто несумісні з нашим теперішнім суспільством. Як це взагалі мати свого раба? Але тим не менше, суспільство, як ми говорили, розвивалося, і той самий Василій Великий, великий подвижник, безсумнівно, але він говорить за своїх рабів, яких він мав у власності, і це було на той час у тому суспільстві просто певними обставинами, яке воно було в принципі, і кожна людина в тих обставинах, яких вона жила, вона виявляла свій внутрішній світ, те, що ми називаємо праведний, неправедний і так далі. В інших обставинах людина, наприклад, може не мати ніяких рабів, але вона бути <clears throat> там, де немає у цьому суспільстві рабів, але тим не менше вона може бути і злою, і взагалі поганою людиною, щоб не вдаватися в подробиці. І от князь Володимир, він жив саме в таких обставинах, де це було нормою суспільства. Але постає питання, чому ж це питання знову підіймається? Не з'явилося ніяких нових фактів, не з'явилося нічого іншого такого, але питання піднімається. Це певною мірою навіть не скільки духовне питання, але те, з чим ми зараз зустрічаємось. Якщо раніше у нас слово Русь, навіть ми дуже часто чули Київська Русь, і навіть зараз, і ми навіть пишаємося тим, що Київська Русь була, що це наша, то насправді питання виглядає кардинально інакше. Не було ніякої Київської Русі. Була просто Русь, яка була Київ і околиця, і іншої Русі ніякої не було. Не було ні Московської Русі, ні було іншої Русі. Були потім пізніше створені, знову ж таки, істориками такі поняття, як Червона Русь, як Біла Русь і так далі. Але це приблизно як термін Візантія. Візантійці, вони не знали, що вони візантійці. Вони були ромеї. Тобто це була Римська імперія, і вони Сприймали себе як це грецька, значною мірою грецька культура, але тим не менше вони сприймали себе як держава, яка проіснувала більше як 1500 років. Нагадаю, це 479 рік до Різдва Христового, заснування Риму, і продовжується аж до 1453 року падіння Константинополя. І оце все неперервно одна суцільна держава. Хоч штучно ділять, що це Східна Римська імперія, Західна Римська імперія і так далі, але той самий, так уже до слова, імператор Юстиніан, якого навіть російська церква проголосила святим, він був на Сході, звичайно ж, це вже 6 століття, вже досить пізно, тим не менше свої документи і взагалі все діловодство відбувалося латинською мовою за традиціями Римської імперії і так далі. І ось ці світські елементи, вони і відігравали найбільшу роль. Але, власне, у церкві ми зібралися не для того, щоб обсудити світські елементи, історію і так далі. Для нас важливіше дещо інше. Те, про що говорив пророк Єзекіїль, те, що він записав, чи його записали, що Господь Бог казав про людину, про людство. Якщо брати сам висновок з тих слів, то який результат життя людини, якою вона підготує себе, якою вона сформує себе, такою вона відходить до Господа Бога. Але тут знову скажемо, що це у нашому людському вимірі ми маємо минуле, теперішнє, майбутнє, але в Бозі, для якого немає нічого нового, у нього немає нічого того, що було і воно забуте чи якось затушоване, у нього немає такого, що майбутнє, яке ще не зрозуміле і ще не сформоване і так далі, а воно вже є реально, то у Бога немає потреби для отакого поділу штучного на минуле, якесь умовне теперішнє і майбутнє. У Бога є постійне тепер. І оце в цьому постійному тепер князь Володимир, він зробив те, що багато, мільйони людей, вони не вернулися до Господа Бога. Вони отримали можливість пізнати Господа Бога. І не тільки отримали можливість, а й скористалися цим. Ми можемо згадати за Києво-Печерську лавру, ми можемо згадати за інші монастирі, ми можемо згадати за вплив, навіть який здійснили християни на інші держави, скажімо, християн в інших державах, мається на увазі церкви. Скажімо, чому у румунській мові все, що стосується церкви, богослужіння і так далі, там дуже багато є слов'янських слів. Тому що саме українці, ті, хто Русь, ось вони стали і зразком, і джерелом для християнства для Румунії. І це стосується не тільки Румунії і Молдови, скажімо, а багато зробили і на Афоні, і не говорячи вже про просвічення всієї цієї на той час дикої Росії, там, де не було християнства взагалі, скільки ми знаємо, і у Сибіру наших святих було, скільки разів взагалі єпископами ставали наші випускники київських шкіл, що навіть мусила видати імператриця російська указ, що поставляти єпископів не токмо із малоросів. Тобто не було у них своїх кадрів для того, щоб утворити християнські осередки поширення християнства. Все це відбулося завдяки тому, що зробив князь Володимир у Києві, заснувавши, почавши оцей вогонь християнства. І саме тому ми приходимо і шануємо його, саме тому, що він, перебуваючи навіть у цьому язичницькому суспільстві, він зробив правильний вибір, і він дотримався його, попри всі перипетії, що були, попри весь тиск і шантаж, і так далі від язичників. Бо тільки в Києві ми знаємо, що християнство прийняли досить мирно. Але це не було ні в Новгороді так, бо навіть описується в літописах, яке повстання підняли волхви, які там перебували, ні в інших землях, як Ростовська, це не відбувалося мирно. Але тим не менше, от в такий спосіб навіть це так само, як ми говоримо за війну, що питання не в тому, щоб знищити когось, чи яка жорстокість може в цьому бути і так далі, а йде мова про те, що якщо не зробити цього, то скільки людей вони не навернуться до Христа і буде примножуватись кількість цих язичників, людей, які не знають Господа Бога, і це всі ті, хто будуть наповнювати пекло. І от саме це, якщо подивитися зверху, з повноти, так би мовити, історії, коли все, що <clears throat> відбувається, що це вже відбулося, то саме тоді тільки можна побачити, наскільки великою була подія, яка змінила, власне, всю історію України і всієї, мабуть, Східної Європи, а саме просвічення князем Володимиром християнством нашого люду. Тому, дорогі брати і сестри, ми коли чуємо всілякі оповіді про князя Володимира, яким він був нехороший, який він був жорстокий, який він і жінок мав багато і так далі, то треба все це розглядати в тому контексті, якому це було, по-перше, а по-друге, дивитися, <clears throat> до чого це призвело. І кожен з нас має тут можливість і нагоду таку дуже гарну подивитися на самого себе. Якщо я робив непорядні речі, якщо я помилявся, і Господь Бог князя Володимира повернув його справу на добро для інших людей, і завершилося це в Бозі позитивно, так би мовити, то може і мене Господь Бог помилує і наверне, не дивлячись на всі ті мої непорядності, які я зробив у своєму житті. І якщо людина дійсно, як князь Володимир, звернувся до Господа Бога і поширив його ім'я серед інших людей, отак якщо ми звернемося до Господа Бога і поширимо ім'я Боже у всі сфери нашого життя, що будемо робити і це в імені Божому, і тут запитатися Господа Бога: Господи, чи добре мені так робити, чи ліпше мені інакше зробити? Чи ліпше зруйнуй те, що я робив би якесь зло, не допусти мені робити щось непорядне, але щоб я перебував в Тобі, щоб я взаємодіяв Тобі, я сам не розумію і не знаю, що я роблю, але, Господи, якщо Ти мене створив, якщо Ти подбав про це, то, будь ласка, допоможи мені, бо я міг робити угодне Тобі. Якщо кожна людина ось так подумає, то це буде дуже гарним початком, це буде шляхом до того, щоб людина могла перебувати у Бозі. Це, дорогі брати і сестри, шлях до Господа Бога, щоб перебувати в ньому усю вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!